З самого ранку до Одеського університету імені Мечникова невичерпним потоком прямують абітурієнти. У день відкритих дверей першими їх зустрічають студенти мехмата, розповідають про свої спеціальності та запрошують у теплу математичну сім'ю.
Математика – це не настільки страшно, тому що я бачила багато дітей, які бачать математику і відкрещуються від неї. А насправді тут дуже дружня сім'я, така велика, математична. Ми можемо допомогти одне одному. Щось не розуміємо, добре, на третьому курсі ти зрозумієш.
Кожен факультет намагається показати себе. Студенти-історики підійшли до завдання з творчим ентузіазмом.
Без візуалізації складно на словах пояснити, чим може займатися філософ, культуролог, історик. Ну, з археологом тут більше зрозуміло, тут можна копати, знаходити, і це все представлено також сьогодні тут.
Для абітурієнтів День відкритих дверей – можливість дізнатися більше про обраний напрямок. Серед гостей вищого навчального закладу цього дня є й ті, хто цього року ще не закінчує школу, але заздалегідь задумався про вибір майбутньої спеціальності.
Я решил прийти, посмотреть, что вообще да как, какой у меня вообще есть выбор, что я могу выбрать и каких людей я примерно могу встретить типа в этом месте. Ну, я считаю, то, что лучше начать пораньше, вообще понять, что мне нравится, чего я хочу и чего я ожидаю, поскольку я часто замечаю то, что типа люди часто разочаровываются в том, что они выбирают, и мне кажется, стоит более осознанно подойти к выбору.
Момент вибору у кожного відбувається по-своєму, розповідають студенти університету Мечникова.
Це було дуже складно, я трохи не могла зрозуміти, ким я хочу стати, але я зрозуміла, в математиці є, є якась загадка. Я кажу своїм, що я в цій праці як Шерлок Холмс. В мене є якась загадка, я її розкриваю.
Я ще з дитинства мріяла пов'язати своє життя з мовами, з іноземними мовами. Я вивчаю англійську з трьох років, тому я, чесно, довго не думала. Та потім, коли я прийшла в дев'ятому класі перший раз на день відкритих дверей, я зрозуміла, так, це моє.
Серед спеціальностей, які з кожним роком набувають все більшої популярності, психологія. Особливо актуальним цей напрямок став у воєнний час, діляться студенти.
Когда поступала я, на мою специальность поступило десять человек. Сейчас же на первый курс в Мечникова поступило больше ста пятидесяти людей. Э, Да, мне кажется, сейчас идет тотальный спрос на эту специальность, и радует, что э, есть разные направления, и мы сейчас можем все разделиться и помогать каждый в своей специальности.
Повномасштабне вторгнення Росії гостро позначилося на навчальному процесі. Вимушене повернення на дистанційку, перерви на повітряні тривоги, стрес через обстріли. Також минулого року серед вступників було багато переселенців, зокрема з Миколаєва та Херсона, зазначають у керівництві Одеського університету.
На той період, коли йшла вступна кампанія, Херсон взагалі був окупований, тому ми мали абітурієнтів дійсно більше саме з цих територій порівняно з минулими роками.
І крім того, треба сказати, що держава бере на себе зобов'язання, і ці студенти, вони мають певну державний захист і відповідно до постанови Кабінету міністрів переводяться з контракту на бюджет.
На жаль, у війну загальна кількість вступників скоротилася, розповідають викладачі.
Якість у нас дуже висока, але студенти вимушено їдуть до, до Європи і навчаються там, наприклад, хоча наша освіта, вона нічим не гірша, що підкріплюється, наприклад, нашими викладачами, які їздять на стажування, їздять на роботу, на ті ж самі розкопки, їздять за кордон, і вони дуже там не так популярні, як востребовані спеціалісти і за кордоном також.
Війна змістила і терміни вступної кампанії, але вже цього року семестр планують розпочати, як завжди, першого вересня. І студенти, і викладачі сподіваються, що навчання вдасться повністю перевести в офлайн режим. Поки що пари проводять у змішаному форматі.
Це синхронне навчання, тобто я, наприклад, приходжу в аудиторію, читаю лекцію, а паралельно працює планшет і студенти мене бачать на екрані. Деякі викладачі проводять заняття асинхронно. Викладач може читати одну пару студентам в офлайн режимі, а потім домовлятися зі студентами у розкладі, коли він буде читати в онлайн режимі.
Після тривалого ковідного періоду перейшли на ще страшніший і складніший військовий режим, тому треба було адаптуватися. А часто студенти першого, другого курсу, вони ще навіть не розуміють через онлайн, що таке студентство, що це зовсім інше, ніж школа, і потрібно виходити в аудиторію. Це дуже важливо насправді.
Загалом, через рік повномасштабного вторгнення, кажуть в університеті, ситуація відносно стабілізувалася. Практично всі викладачі на своєму пості передають знання майбутнім поколінням.
Безумовно, на початку війни е- жінки виїхали з дітьми, я кажу про викладачів, а, але на сьогоднішній день ситуація більш-менш стабілізувалася, тому ми викладачів маємо десь дев'яносто вісім відсотків в Одесі, які можуть проводити заняття, безумовно, в аудиторіях. А два відсотки – це певним чином цінні кадри, які ми зберігаємо в зв'язку з тим, що вони, коли е, закінчиться війна, безумовно, ми сподіваємося, що повернуться.
Що стосується популярних спеціальностей, у війну їх список не змінився, зазначає ректор. Як і раніше, у топі юристи, міжнародники, айтішники та психологи. Але незалежно від престижності чи затребуваності тієї чи іншої професії, нинішні студенти радять абітурієнтам прислухатися в першу чергу до себе і вибирати, орієнтуючись виключно на свої вподобання.
Я завжди всім кажу, і друзям, і абітурієнтам, що завжди обирайте серцем, завжди слухайте своє серце, воно вас не підведе. І я бажаю сьогодні кожному знайти та визначитися з факультетом, який у майбутньому стане його професією.